Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Сьогодні хочу продовжити тему оцього кормозмішувача. Зараз я все намелю, я все підготовив і вам покажу. Може, кому це буде цікаво або корисна інформація. Так, що я зробив? Я зробив кришу. Ну, я вам казав в прошлому відео, що планується накриття будь тут, але це тільки в планах. Значить, що я тут доробив? Я накрив зверху оргалітом, ну або такою, як воно називається, ДВП, щоб не пихтіло. Усередині я поставив кільце і вивів сюди подачу води. Всередині я накрутив через кожних сантиметрів 30 отвір, десь, ну, може, міліметр або й того менше. Я з гравера, такі машинка є, там такі сверленькі тоненькі, я насвердлів. Але це треба було зробити до оцієї криші, щоб подивитися, як воно там працює. Тепер далі яка задумка. Я зараз туди буду все засипати. Воно буде подавати наверх. Я всі компоненти засиплю, зробив я тут заслонку, а потім я оцей електрооприскувач підключу до шланги. І воно по ходу должно туди подати і струйками буде зволожувати. Ну це тільки в планах. Так. Я закриваю на всяк випадок. Ех, полетіло туди сніг. Дивіться, зробив опять незамисловату отаку ручку. Отак вона буде закриватись, але вже десь щось закусило. Ну, будемо бачити. Ні, значить перероблю. Нічого тут страшного нема. Уже не подобається. Десь отут треба підгинати, вже десь закусує. Так. Як завжди, все не так, як хотілося б. Я думаю, тут не так часто ним треба дергати туди-сюди. Але все-таки треба. А десь закусує і хорошо. Ну, зробиш, то підігну, я думаю, то десь охололо і воно десь потягнуло його. Не все, знаєте, як доварювати, доробляти ж хуже, чим коли треба було це зробити спочатку. Так. Що по поводу цього апарата? В принципі, на 99% я довольний. Одне мені не подобається виконання оцього вигрузного бункера. Але ж ніхто його міняти не буде, ніхто з цим займатися не буде. Те, що я переробив, то понятно, я можу назад, в мене цей рідний оцей бункерочок він є. Но його, походу, треба б вище, щоб було уровень більше і тут більше корита. Ну, це все якби в планах. Але ж молоте так, що я не вспіваю Вигрібати. Ще одна проблема. Дивіться, коли сухе мелиш, то пилить, його треба відкривати, оттуда вибирати, а це треба одягати респіратор, маску, тому що, ну, здоров'ячко, да? І тут, виходить, набивається. Я тоді беру отакою ключкою всередини і починаю вигортати. Ну, це проблема. Проблема, коли жирне, коли там гранулюєш, ну, готовиш корм жирний, тобто там соя і олія. Коли більш-менш сухе, його видуває. Через турбіну я не пользуюсь, я в кінці роботи відкриваю турбінку, оцю ось заслоночку, і воно турбінкою продуває, витягує тут, що знизу накаплюється. Можна через турбіну все молоть, через, як він, циклон, турбіна називається, в оту бочку. Але ж, ну, поки бачите, оце перегородка міша, там ще трохи зерна є. Що по цьому апарату? Поставив я ролик натяжний, але трошки він мені не подобається. Зараз цепок ось прослаблений, вроді би нічого. Я тепер думаю, що хочу тут поставити успокоїтель зверху. Ну, якось щось трошки, ну, треба якось трошки, ну, не то, що доробити, а, ну, зробити під себе, як хочеться. Бо бува, коли там чи не знаю, чи воно заканчується, чи як там той, починає вверх отак цепок дребезжать, розумієте? Хочу там не натяжитель, а успокоїтель. Ну, хочеться, щоб воно працювало і радувало, знаєш, щоб не вийшло із строя, не поламалося. Так, кукуруза тут, пшениця тут. Компоненти всі он у відрі, в оцьому біленькому. Зараз я перемелю, щоб не шуміло, поставлю на триногу і покажу. Ну що, підключив я оприскувач, змолов і вже наче сюди трошки закинув. Ну що, я закрив, вже як трошки воно десь відро, бачите, є. Зараз я додаю, ставлю, додаю сюди зернову групу, додаю всі компоненти, я вже туди засипав. Ставлю на триногу, ви дивитесь і коментуєте. Отак.
Дивіться, друзяки. Отут треба буде, ну, думаю, що треба зробити вровень, щоб не отака була, а горизонт. Дивіться, як забирає. Спочатку я хотів зробити отак от сюди до стойки і отакий здоровий. Ну, тоді думаю, та для чого, да я там той. Ну, думаю, тепер треба було зробити. Бачите, все хорошо. Тобто не треба тягати нагору, не треба тягати нагору, ну, оце все, оце зернову групу. Бо тим більше ще з моєю висотою це нереально. Коротше, ставлю. Дивимося. В оприскувач я залив 5 літрів. О, звичайно, я заливаю 4 десь на 100, на 4 літра на 50 кілограм. А сьогодні залив 5, бо нема жирової групи, тобто нема сої і нема олії. От чого сьогодні 5 літрів. Побачимо.
Ну що, дивіться, скільки залишилось там. Ну, заслонку я закрив, буквально стакан. І що, зараз включаю цей апарат. Я вам покажу, скільки тут води. Ось де води, бачите? Отак ось. Ну що, поїхали? Пробуємо. Чи буде ну, качає ось. Гудить оцей апарат. Яке там розпилення, я не бачу, бо воно закрито. Ну, закрито, зараз знімати кришу. Але дивлюся, що звук міняється. І водичка уходить. Уже, мабуть, десь літри нема. Тобто, я думаю, він під якимсь давленням воно, ну, так, по-простому ссить, розпилює якось, і воно уходить вода. Ось практично вже нема. І звук помінявся. Бо в прошлому відео, коли я робив перший раз, я туди заливав, ну, всередину заливав з бутилки, із 5-літрової. Там отвори насверлені. О, я зараз дуже чую, як звук помінявся. Дивіться, водички вже нема почти. Он уже на дні. Тобто, це я взяв на прокат у мами апарат. Якщо він робочий, я купляю собі такий апарат і таким чином я буду додавати воду. Бо Сергій Шелудько ставить зверху каністру, і воно, я так розумію, самотьоком. Але в мене нема таких можливостей. Не можу я тягати на гору. Ну, я можу, але для чого? Якщо є. Ну, все, нема води. Зараз воно докачає.
Ну так, десь і півлітра воно не добиратиме. Зараз воно як захрокає. Все. Ну, оце і все. Зараз хай помолоти там скільки? Ну, 5-10 хвилин. Зараз закрию. 5-10 хвилин. Може, хто цікавиться шківом. Дивіться. Питав у мене Анатолій Григорович, чи є бієння. Нема бієння, є бієння на отому валу, там, де, як сказати, стоїть шліф чи шпонка, щоб не прокрутив вал. Там чую підстукує. А так у шків зроблений із тормозних барабанів класики Жигуля. Робіть. Ну що, я думаю, змішало. Зараз 2 минутки і буду висипати. Покажу вам, що з цього вийшло. І потім буду гранулювати. Я прошлый раз робив. Ах, вон яка миска здорова. Я робив корм. Ну, я маленькими не буду носити, наверное, щоб не тягати поперед себе. І замало було жидкості. А що, коли замало жидкості, як сказати, як об'яснили мені люди, Анатолій Григорович, що каже, вода не для того, щоб ліпилася гранулка, а для того, щоб охлаждалась матриця, тому що ми пользуємося преміксами і БМВД, і щоб його не спалити, тому що там вища температура, його починається розрушати структуру. Ну що, пробуємо. Сейчас я выключаю. Так, открываю. Ну, ё-моё, красота, не? Дивіться. І нема комочків отих. Ё-моё, все, зачет. Апарат робочий, все, вообще бомба, дивіться, тече. Ну, хватить, щоб мені витягнути було удобно. Дивіться, клац, і все, і будь здоров. Ну, машина ж, ну ёлки-палки, от порадувала сьогодні. <coughs> Не радують наші кончені сусіди. Та які сусіди? Просто кончені, не радують наші кончені. Їх сусідами назвати нельзя. Ну все. Апарат одверну, щоб не було як реклама. Хоча я даже, як сказати, не стидаюсь, аби хто платив, можна рекламувати, якщо це не забороняється Ютубом. Все, я зараз гранулюю. Що за влажність? Ну, чувствується, влажність є. Буду гранулювати, покажу, як він гранулює з такою вологостю. На 50 кг без жирової бази, так скажу, без сої і без олії 5 літрів води.
Ну що, зараз запускаю і покажу, як я стартую в розеточку раз. Валики крутяться від руки. І тепер я піджимаю ролики від руки. Бажано, щоб вони вмісті піджалися, тобто одинаково. І тепер потихеньку розігріваємо. Якщо вам видно, вже побігла, так? Тепер, коли буде тепленьке, можна. Ну, я не піджимаю, бо коли піджимаю, вибиває пробки, ну, автомат. Зараз потихеньку-потихеньку буду розігрівати. Як розігріється, потім засипаю повний. Дивіться, коли волога висока, то починає наялозувати під ролики. А коли все бенч, то і хорошо, воно не набива туди. Головне привикнути до вологи, але ж кожний раз корм різний, і волога теж якби треба угадувати. Гранула тепла, ну і держить форму, це важно. Як я гранулюю? Я набиваю відро, ну не повне. Чого? То що в мене виходить 50 кг на два мішки. Ну, тобто десь по 20-25 кг. Ну, на два мішки я ділю. Це виходить не повних 3 відра, бо тут ж 20-літрові відра. Потім, коли я набиваю відро, я стараюся, щоб ушла оттуда зернова група, ну, от це, що гранулюю, і отверткою вичищаю з-під ролика, щоб воно там не наялозувало, щоб він лучше гранулював. Ну, це така техніка, мабуть. Я бачу теж Григорович. Зараз покажу, як він. Там Григоровича був недавно конфлікт, ну як конфлікт, крик душі. Але хочу сказати, Анатолій Григорович, бережіть здоров'я, бо таких людей було, є і буде. Диванних експертів. Це по-перше. Саме максимум я з нього видавлював 107 кг. А в середньому, зараз я бачу, десь 75 кг він зараз давить. Ну, я вже так примерно бачу. Іде пар, тому що на вулиці мінус. Хоча дивіться, яка погода золота. Сонечко.
Десь 75 кіло. Як я роблю? Засікаю минуту, набираю в каструльку, а потім несу на віса і перемножаю на 60 хвилин. Ну, понятна техніка. Ну що, далі покажу, що я з ним далі роблю. Та я зразу вам покажу, щоб не затягувати ваше время. Я набираю відро і несу його на цей столик. Висипаю, включаю той вентилятор, і воно охолоджує. Потім я цей совочком таким, чи як сказати, шкребочком згрібаю в мішок і оставляю його відкритим. Ну, щоб, може, десь там не запарилось. І сьогодні вони вже будуть його їсти. Я багато не награнульовую, максимум, що я награнульовував, це 100 кг. Бачите, таке виходить. І беру отверткою. О, це хороший вологость, не набиває. Все, так поковиряв і починає засипати новий тазок оцей. Новий бункер, отак, раз. Влазить сюди 7 отаких ковшиків. Ну, ладно, далі покажу, як уже воно охолоджується. Так. Оце за минуту зараз покажу вам. Ставлю відро. Дивіться, нулі. Ось те, що награнулювало, висипаю. Кіло 750. Скільки? Кіло 758. Отак. І умножим на 60. Я тоді фотку вставлю. Кіло 758. А тепер що? Я так беру, оце підгрібаю сюди. Не вспіваю. Там сьогодні як здурів цей гранулятор. Я не вспіваю просто бігати. Не знаю чого. І отак раз. І оце сюди висипаю. Отак два. Дивіться, висипав пусте відро. Трошки розправлю, щоб воно продувало. Зараз побачимо, що, бо я засипав повну оцю бункерочок. Дивіться, бачите? Я не вспіваю просто. А все чого, я думаю, що я угадав з вологістю. Ну ось дивіться, скільки там, пару минут я вже.
Так що, кому цікавить, заходьте на канал Анатолій Сделай Сам. Я в нього заказував. Має людина свій канал. Спілкуйтесь. Дядько не балабол, конкретний, сказав, зробив. Мотор я йому присилав, електродвигун, все остальне він робив і собирав мені. Я трошки доплатив там пару копійок, він мені все собрав, запустив, каже, Паша приїде, буде робити, каже, взагалі не. А я думав заказати одну голову, потім думаю, привод. Ну, представте, це такий гімор, доплатить пару копійок, хай людина зробить, запустить і все, і маєте щастя. Отак треба, щоб людина робила. Фух, так, а я побіг далі. О, чуєте желізний звук? Цього треба не допускати. Ладно, я потім одижму. Зараз я вижму оці, відпущу ролики, бо неудобно одною рукою. Отак, а тепер бачите, як прокручується свободно. Казав Григорович, треба, щоб на матриці оставався корм. Так, награнулював, закончив, закінчив. Отак воно охолоджує. Я зараз це одгорну трошки і сюди висиплю, хай охолоджується. Піду поснідаю. Ну, що сьогодні сказати по сьогоднішній роботі? Я не то, що довольний гранулятором і кормозмішувачем, а просто на сьомому небі. Як кажуть. Що таке за сьоме небо, не знаю. Знаю, такий ресторан є десь у світі. Так, це, мабуть, одне і те ж. Одне і те ж саме. Так. Зараз висиплю і розкажу вам, які є ще задумки.
По поводу подачі води. Дивіться, як пар виходить. Видно? Та видно, парує. По поводу подачі води в кормозмішувач. Що я думаю? Оцей апарат зараз стоїть десь 1600. Можна його не купляти, можна сюди поставити насос із стиральної машинки. Чим преимущество насоса стиральної машинки? Тим, що він не боїться нагрузки. Тобто він може, ну там такий принцип, мотильочок такий мотиляє, і воно водичку толкає. Тобто, якщо буде даже ви закриєте, ну, условно сказати, якщо закрити подачу, то воно просто у воді буде, ну, оцей мотильок ялозить, да і все. Тобто нема такого, як буде проблеми там з подачі, він згорить чи що, ні. Но чого ми вирішили купити, бо у нас такий, знаєте, ручний оцей, ну, такий дрочун оцей оприскувач, і така штука вдома треба. Чи, ну, у нас він старенький, йому вже годів-годів. Так, зараз крутну, викручу оце. Бачите? Ну, апарат. Ну, йокала мене. Ну, апарат же ж. Зараз ми догранулюю. Ну ні, воно не забира. Пальці не буду туди сунути. Ну, але хай остається, нічого страшного. Ну, просто. Зараз, мабуть, догранулюю зразу цих піввідра, щоб воно не залишалось. Бо це можна було б однести птички. Але, мабуть, ні. Зразу, поки матриця розігріта, зразу вкину, догранулюю. Ну, а нам всім мирного неба. Оставайтесь на каналі, далі буде цікаво, цікавіше. Всім миру, добра і скоріше перемоги. Да, і ще одне, чого я зупинив гранулятор, а потім досипав. Тому що я питався, коли гранулює і включить змішувач, остановився гранулятор. І прийшлось мені, ну, там розкрутити по новій, а тоді, коли догранулював, я отсюда висипав остачу. Зараз догранулюю. Ну і спочатку треба змішати усе, висипати, принести сюди, щоб більше його не включати ну, під час гранулювання. Бо, я скажу так, з нашою електрикою, яка дається на двір, це на пределі. Так що спочатку треба змішати, висипати усе з кормозмішувача, сюди принести. Ну, воно не нести, тут рядом. Тут ось два шага. Все компактно, елегантно. Так, вперед.